Це було відділення парусного спорту, дуже відоме не тільки в Україні, а й у всьому світі відділення парусного спорту. Тому що наша дівчинка Аліна Шаповалова кілька місяців тому назад стала чемпіонкою світу з парусного спорту. Багато років не було таких наград. Діточки в цьому році стали чемпіонами світу, чемпіонами України, виграли багато міжнародних турнірів. Ось така це була школа. В ній займалося 150 дітей різного віку, від 6 до 18 років. Зараз останнім часом в акваторії моря, ну, з відомих причин заняття не було. Ми працювали на виїзді, в інших локаціях, і в Україні, і за кордоном. А тут була основна база наша, основна методична база, де збиралися тренери, де збиралися спеціалісти з парусного спорту і розробляли плани на майбутнє. Але зараз, як ви бачите, школа зруйнована. Зруйнована не тільки будівля школи, а й багато лодок, багато яхт, катерів, приладдя, яке є у нас. І це дуже велика для нас печаль, тому що як це все буде обратно восстанавливатися, ми поки що не розуміємо. Одна дитяча лодка коштує від 3 до 15 тисяч євро. Тому це дуже великі гроші, які нам допомагали і спонсори, і батьки, і Одеська міська рада, тобто для того, щоб школа розвивалася. Суму ущербу буде ще считатися, але я думаю, що не скоро ми зможемо встановити весь свій потенціал.
Цієї ночі ворог знов застосував засоби терору проти південних регіонів. Це була атака і дронова, і ракетна. Виснажуючи системи протиповітряної оборони, вочевидь, ворог застосовував знов складну траєкторію випуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед».
Прямували вони з Кримського півострова, заходили на удар, як правило, з акваторії Чорного моря, але ускладнювали своїми маневрами виявлення і влучання протиповітряної оборони. Тим не менш, сили захисту наші впорались. Всі шість апаратів, які були запущені, були знищені. Під час обстрілу одного з них сталося влучання вже збитого безпілотника в рекреаційну зону. Продовжуємо наполягати, що зона узбережжя залишається зоною небезпеки і зоною оборони. Саме тому об'єкти в ній можуть бути під прицільним вогнем і в них знаходитись досить небезпечно. Влучанням пошкоджено будівлю, пошкоджено ангар з майном, також є пошкодження декількох плавзасобів. Але люди не постраждали. Очевидним є пріоритет узбережжя, оскільки на ньому розташовано дуже багато об'єктів, які можуть бути в зоні пріоритетів ворога, в тому числі і припортова інфраструктура.